Всім привіт! І як ви можете побачити, сьогодні мій morning routine. В цій кімнаті я можу проводити більшість свого часу. Тому сьогодні я вам розкажу про свій догляд за проблемною шкірою. Тут я з вами вітаюсь і думаю вже, що буду говорити. Як ви можете побачити, я тільки прокинулась і в мене є набряки на обличчі. Тому ми швиденько переносимося в душ і тут все по стандарту, ми миємо голову і масажуємо волосся масажною щіткою. Про догляд за волоссям я, напевно, розкажу потім, але зараз ми перевдягаємось і наносимо термозахист, бальзам для волосся. Я вже перевдяглась, висушилась і намагаюсь зробити якусь мінімальну укладку. І тут я стою і думаю, чи робити мені локони, чи залишити прямими. Ось такий блиск у нас вийшов. На цьому етапі починається саме цікаве, і в мене проблемна шкіра ще з підліткового віку. З того часу я гойдаюсь між ремісіями та активним лікуванням. Це був перший етап, я вам показала ензимну пудру. Я нею ретельно проходжусь по Т-зоні, носу, підборіддю та лобу. Саме ця ензимна пудра, вона глибоко очищає та висвітлює шкіру. Вже більше 5 чи 7 років я не користуюсь звичайними рушниками, а тільки одноразовими паперовими. Тут я очищаю гелем для вмивання своє обличчя після ензимної пудри. І тут у мене кислотний тонік від Medik8. Раніше я думала, що проблемну шкіру треба підсушити. Засоби з вмістом спирту та такими агресивними компонентами, які б прибрали мої висипання, але це провокувало їх іще більше. Але насправді проблемна шкіра потребує ще більшого зволоження, правильного зволоження. Зараз в мене сиворотка в руках теж від Medik8, але з вітаміном С, з тоніком, вони дуже круто працюють. І перед останнім етапом, перед нанесенням макіяжу, я нанесу базу з гіалуроновою кислотою від Kiko. Вона надасть той самий glow-ефект. Шкіра буде виглядати так візуально більш здоровою та сяючою. Це у мене пробничок від крему від Dermalogica, і ним я закриваю всі наші засоби. Може здатися, що я дуже багато наношу засобів, але насправді це не так. Насправді база для проблемної шкіри – це інтенсивне зволоження та гарне очищення. І тут іде в бій моя косметичка, насправді я не дуже часто фарбуюсь і більшість свого часу я знаходжусь без мейку. Так, і, до речі, я наношу термальну воду для того, щоб закріпити наші засоби на обличчя. Тут база, я вкладаю брови і наношу тональний засіб під очі, на ніс і на зону під губами. На все обличчя я зачасту не наношу тональну основу. Тут я зробила такий невеличкий контуринг носа і проходжусь по нижньому повіку, щоб теж зробити такий контуринг. І так я контурую губи, бо в мене є така асиметрія, а з контурінгом мені більш так лайтово подобається. Тут у мене хайлайтер. І ось так наношу на зону під брівку. І взяла за рум'яшки, в мене вони такі з золотистими блискітками, зовсім матові, і на зону на очі. Тоді виглядає так більш натурально. Якщо б в 16 років мені хтось сказав, що я зможу вийти на вулицю без тонни тонального крему, я б ніколи б не повірила. А ще якщо б я знала, що я буду знімати відео на YouTube без фільтрів, я б взагалі б ніколи не повірила. Тут я роблю контуринг губ і наношу такий ягідний тінт на губи, роблячи такий ефект зацілованих губ. Його ж я теж можу нанести як рум'яна. І після нанесення тінту я наношу плампер від Essence, такий він з холодним підтоном трішки, і збільшує губи, ну, візуально. Зараз піде проблема всіх дівчат, що зробити з чолкою. Я хотіла спочатку її підкрутити, але в мене нічого не вийшло. Я така думаю, краще розчешусь. Ось такий недовгий morning routine у нас вийшов, тому я вас обіймаю і до зустрічі!